Вітаю всіх шанувальників шведського бренду Оріфлейм. В 12-му каталозі ми маємо чудову новиночку для наших нігтиків, нову палітру стійких лаків, гламурні наклеєчки, які легко наклеювати і легко знімати, і покриття з матовим ефектом. Як ви бачите, на нігтики я вже нанесла нову палітру лаків. Що я можу сказати? Синій колір бездоганний, він наноситься з першого шару, а світлі кольори треба проявити терпіння і наносити тонким шаром в три шари. Тоді ви отримаєте бездоганне покриття. Проявіть терпіння. А зараз я пропоную вам розпакувати гламурні наклеїчки і прикрасити. Спробуємо, як вони працюють взагалі на практиці. І випробуємо матове покриття, покриття з матовим ефектом. Theone у нас відображає самі останні тренди, які існують. Тому це буде в тренді, це точно. Виготовлені ці наклеїчки в Китаї, а розроблені в Швеції. Теж, щоб їх розкрити, бачите, треба розірвати пакетик. Строк придатності тут я його не бачу. Тобто вони без строку. Так, і дивимось. Подивіться. Ну, бачите, в кого такі нігті великі, тут є такі великі наклеїчки, а в кого поменше, можуть для себе знайти. Отут у нас є інструкція, тобто ми пінцетиком беремо цей такий стразу і переносимо її на нігтик. Бачите, інструкція. Ну, що ми можемо зробити? І бачите, от з наклеєчками така прозора, тонка, вона винімається. Це просто для зберігання її. Так вона от, вона гнучка, ви можете легко знімати і свої наклеєчки обратно. Ну, обратно, наверное, нет, <laughs> тільки знімати. Так, ну ось дивіться. Я зніму отаку поменше. Дуже легко, бачите, я просто пальчиками взяла. І ось, давайте от на середній пальчик я її наклею. О. Все. Отак легко. Дуже прочно. От я пальчиком Питаюсь відірвати, нормально, вона тримається. От, дивіться. Раз. І все. От ви просто притискаєте, і у вас готово гламур. Дивіться, от бачите, рядочок темненьких таких стразиків, чорненьких. Давайте я наклею таку чорненьку стразик. Ну, на який нігтик ми можемо наклеїти? Ну, наприклад, на великий. От, просто я її взяла, бачите, отак просто притискаю і наклею. Все. Бачите? Вона прочно на нігтик. От такі варіанти ви можете робити. І що цікаво, ви знаєте, от коли ви стразик цей приклеїли до нігтя, от там під ним така гнучка підложка, вона так пружинить, але стразик не відривається. Тобто така ліпучка, вона, ну, еластична. Тобто це не так, що ви наклеїли і буде у вас відскакувати від нігтя, а воно якесь таке еластичне, така ліпучка і тримається досить міцно. От. Ну, це я показала вам гламурні наклеєчки, там вони різні за розміром. Ви розумієте, ви можете зробити будь-який креатив. А зараз я покажу вам матове покриття. Ось, отак воно виглядає. Ну, звичайно, ви бачите, дуже зручна кисточка і в лак, і в покриттях. От. От дивіться, ось у нас на мізинці такий невеличкий нігтик. Наносимо покриття, на цілий нігтик нанесемо. Бачите, яка зручна кісточка. Берете і вже одно прикрашення воно покриває. Так, і дивимося, чекаємо, як буде змінюватися. Дивіться, вже покриття у нас змінилося. Бачите, воно матове, а тут глянцеве. І, наприклад, нанесемо на сірий лак. От, на вказівному пальчику у мене сірий лак. Треба сказати, що це матове покриття, воно дуже цікаве. Воно таке густе, має таку густу консистенцію, і воно не тільки матує поверхню, а ще, якщо у вас там були якісь нерівності, воно заповнює їх, і поверхня, дивіться, стає матовою і абсолютно гладкою. Тобто воно дуже покращує, от саме коли ви нанесли лак, а ще зверху це покриття, воно дуже покращує поверхність, воно все вирівнює і дає такий просто чудовий, прекрасний матовий фініш. Ну, мені воно дуже сподобалось просто. І самі кольори колекції, вони такі трендові, такі, ну, просто шикарно.
На стрази матове покриття точно наносити не треба. Воно все там перепортить. Це тільки на ніготь, а стрази тільки ви вже зверху, якщо ви хочете креативити. А так воно спортить стразу. Подивіться, коли ви наносите матове покриття, колір, дивіться, він освітлюється. Оце глянцеве і матове. Оце тут матове, тут глянцеве. Подивіться, він ж більш сірий. І ось рожевий. Це матовий ефект. Бачите? Трошки колір більш рожевий. Тобто воно вирівнює, вибілює і матує. Просто, ви знаєте, вау покриття. Я всім раджу спробувати. Всім, хто любить сам манікюр робити, це просто реально класно. Отакі новиночки ми маємо для нігтиків в 12 каталозі. Виван – це останні тренди, тренди з подіуму, і я впевнена, що це буде звучати дуже актуально, дуже трендово. Матове покриття – це просто вау, воно не тільки вирівнює нігтьову пластину, але й дає чудовий матовий фініш. Подивіться, який гарний, такий гарна дуже поверхня. Мені дуже сподобалось. Хто сам робить собі манікюр, обов'язково спробуйте. Прекрасний продукт, мені дуже сподобався. І дуже легко використовувати, легко наносити, легко, швидко висихає і такий просто професійний <laughs> ефект. Дуже приємно. А стрази, хто любить гламур, будь ласка, дивіться, тут різні форми, різні кольори. Ви можете, якщо у вас велика нігтьова пластина, довга, ви можете зробити цілий візерунок. <laughs> Тобто тут є можливість. Всім дякую за перегляд. Якщо у вас до мене є питання, будь ласка, я чекаю в коментарях на ваші питання, на ваші думки, враження від цього продукту. Бажаю гарного настрою і гарного манікюру!